Це була особлива субота в африканській країні Камерун. Насправді це був дуже особливий суботній день у всьому світі. Третя субота травня є Всесвітнім днем шукачів пригод. День, коли діти у всьому світі святкують те, що вони шукачі пригод. Що означає бути шукачем пригод? Кація та інші шукачі пригод в її клубі витратили деякий час на роздуми над цим питанням. Що означає бути частиною цього руху? Вони обмірковували, чи означає це читати та досліджувати Біблію, чи означає це заробляти значки, чи це означає збиратися для веселих заходів. Діти погодилися, що все це важливі речі, але було щось ще важливіше. Вони вирішили, що бути шукачем пригод означає допомагати іншим, наслідуючи приклад Ісуса. Це означає бути руками і ногами Господа. Кація та її друзі вирішили відсвяткувати Всесвітній день шукача пригод, відвідавши дітей, у яких не було батьків. У суботу після обіду Кація та чотирнадцять інших шукачів пригод поїхали з майстром-провідником до інтернату. Діти-сироти знали, що прийдуть шукачі пригод, і вони з радістю зустріли їх у великій кімнаті притулку. Шукачі пригод стояли з одного боку кімнати і представлялися сиротам. Коли настала черга Кації, вона посміхнулася і сказала: «Мене звуть Кація, мені дев'ять років, я адвентистка сьомого дня і шукачка пригод». Вони всі сказали, що вони адвентисти та шукачі пригод. Потім представилися сироти. Ніхто з них не належав до адвентистської церкви та не був шукачем пригод, але діти хотіли дізнатися про гостей більше. Коли усі познайомилися, майстер-провідник жестом запропонував шукачам пригод стати ближче один до одного. «Ми збираємося заспівати кілька пісень», – сказав він. Кація та інші шукачі пригод із захопленням співали про Ісуса. Під деякі пісні вони плескали в долоні, а в інших використовували певні жести. Коли шукачі пригод закінчили співати, сироти попросили їх заспівати пісні ще раз. Дітям сподобалося те, що вони побачили та почули. Шукачі пригод знову заспівали пісні, а діти-сироти слухали їх із яскравими посмішками. Потім майстер-провідник звернувся до сиріт. «Хоч у вас немає батьків, ви маєте небесного тата, котрий завжди готовий вам допомогти». Він закінчив свою промову, помолившись за сиріт. Нарешті прийшов момент, якого чекала Кація. Надійшов час вручати подарунки. Шукачі пригод принесли сиротам мило. Діти не мали власного мила, і їм іноді доводилося приймати ванну та прати одяг взагалі без нього. Кація простягла шестирічній дівчинці два квадратні шматки коричневого мила. Дитина широко посміхнулася. Вона була така щаслива. «Дякую!» – вигукнула вона, беручи подарунок. Коли Кація побачила посмішку дівчинки і почула її подяку, вона також почувалася щасливою. Вона раділа через те, що разом з іншими шукачами пригод змогла заспівати та подарувати мило дітям-сиротам. «Це була дивовижна субота», – сказала Кація. «Я хочу знову отримати досвід допомоги людям, які потребують».
Частина пожертвувань тринадцятої суботи цього кварталу допоможе відкрити школу адвентистів сьомого дня в рідній країні Кації Камеруні, де діти зможуть навчитися допомагати іншим так само, як це робив Ісус. Дякуємо вам за планування щедрих пожертвувань.